Лор Сан Текка був дослідником і прихожанином Церкви Сили, релігійного культу нечутливих до сили осіб, які намагаються жити за заповітами джедаїв. Походив із впливового роду Сан Текк, що розбагатів завдяки успішному прокладанню нових гіперпросторових маршрутів за доби Високої Республіки. Він народився в останні роки існування Галактичної Республіки та під час війн клонів повірив в ідеали Ордену джедаїв, хоча сам не володів силою. За правління імперії Сан Текка продовжував таємно дотримуватися своєї віри та зберігав джедайські знання, які імперія намагалася знищити. Він був досвідченим мандрівником і дослідником віддалених куточків галактики. Після поразки імперії він допомагав молодій Новій Республіці, надаючи чиновникам інформацію про різні світи. Це значно сприяло розвитку молодої держави, адже імперія знищила багато документів, які могли б стати в пригоді. Лор Сан Текка також допомагав Люку Скайвокеру віднайти втрачені знання Ордену джедаїв. Саме завдяки його підтримці Люк зміг зібрати всі підказки та визначити точне місцезнаходження першого храму джедаїв на Акто, але джедай зберіг це відкриття в таємниці. Після знищення нового покоління джедаїв Кайло Реном Люк пішов у вигнання. Через поширення чуток, що Сан Текка, який на той час оселився у духовному поселенні на Джаку, володіє фрагментом мапи, яка могла вказати шлях до Акто, його почали шукати як рух опору, так і Верховний порядок. Сан Текка встиг передати чіп із картою По Демерону, але невдовзі був схоплений Кайло Реном і вбитий.